Всім залишатися на своїх місцях. Зараз буде інвентаризація. Так, будь ласка, відходимо від своїх робочих місць і достаємо всі медичні прилади, які у вас є. Зараз на них з'явиться красивий, симпатичний, стильний номер. Так, фонендоскопи, ага. Жіночка, будь ласка, перестаньте ховати принтер в сумочку. Слухайте, як це виглядає. Діставайте, тепер він належить поліклініці. Ага, так. Зрозумів. Так. Ну, <laughs> що це за комп'ютер без монітора? Давайте, діставайте монітор із ваших загашників. Ну, так би зразу. Так. А що це ви стул з собою принесли, да? З собою в поліклініку. Слухайте, мені здається, що цей стул вам видала поліклініка, тому на ньому не вистачає трошки номеру. Так, все, ну, а ви боялись. Всі речі, які сьогодні були інвентаризовані, будь ласка, нічого не робіть з номерами. Це тепер наша спільна власність, тож ми дозволяємо вам нею користуватися. Не